Друзі, доброго дня! Хочу разом із вами прославити Бога. Слава Богу! Як ви думаєте, яких три самих великих гріхи є? Вони такі основні, можна їх назвати три, три кореня усіх гріхів, які є. Три кореня, давайте так назвемо. А вже від них ідуть всі гріхи, які є. Правда загадка, да? Бо ж всякі обмани є, і лукавство, і, кажеться, безліч тих гріхів є, да? А насправді є три корені. Тоже правильно. Тоже правильно. Ну, а раптом в когось знайдеться, то щоб зразу очистився від нього. От я зачитаю за цих три корені, які є. Пише це любимий учень Ісуса Христа Іоанн. Іоанн. Другий розділ, перше послання Йоанна, п'ятнадцятий текст. Не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хто любить світ, у тому немає любові Отчої. Світ – це мається на увазі гріховна система. Мається на увазі, де царює егоїзм, де царює безбожжя. Далі. Бо все, що у світі, похідь плоті, похідь очей і гордість житейська, не від Отця Небесного, а від світу. І світ минає, і похоті його, а хто виконує волю Божу, перебуває повік. А хто виконує волю Божу, перебуває повік. Написано, що смерть друга, будуть люди всі, всі воскреснуть, як прийде Христос, да? А смерть друга – це коли, коли грішники будуть кинуті в озеро огняне. Це смерть друга. А тут написано, той перебуває повік, це людина, яка буде в небі з Богом вічно. Людина Божа, яка перемогла оці всі е, гріхи і в небесах вічно з Богом. Ось таке тут толмачення. Дорогі друзі, тут, де перечислено три цих гріхи, оце вони корені всіх гріхів. І вони самі поширені, ці гріхи. І ви знаєте, що коли диявол спокушував Ісуса в пустині, то він якраз пропонував йому цих три гріхи. Він схиляв його, Ісуса, щоб Ісус зробив хоча б один із цих гріхів. От, вони самі поширені, і люди клюють на них. Найчастіше клюють. От він прийшов до Ісуса і каже: ти ж син Божий, зроби оці каміння хлібами.
То який він гріх йому пропонував? Похоть плоті. Бо Ісус сорок днів був в пості, і, звісно, він був голодний, хотів їсти, і диявол йому пропонує: зроби оці каміння хлібами і поїсиш, і не будеш голодний. А Ісус відповів йому Божим Словом, Святим Писанням, каже, не одним хлібом буде жити людина, а всяким словом, яке сходить з уст Божих. Відбив атаку диявола. Атаки диявола дуже добре відбиваються словом. Коли диявол щось пропонує, то йому називаєш слово, він дуже боїться слова. Бо воно Боже слово, воно вогонь для нього, воно меч для нього. І він відбив. Далі бере його диявол на високу гору і показує усю красу планети і міст. І каже йому: поклонись мені, і оце все я тобі віддам. А Ісус йому знов відповідає Божим Словом: одному Богу поклоняйся і йому одному служи, а не ще комусь. Словом Божим відбив його. Який він гріх другий пропонував? Похоть очей. Він йому показав і каже, я тобі все дам. Насправді диявол брехав, тому що Ісус творець всього. Отець в Сині все створив, вся вселенна створена Богом. І воно у власності Божій. Да, тимчасово захопив владу, узурпував владу диявол, втягнув людей в гріх, і коли вони в гріху, він може ними маніпулювати і робити зло, різне зло. Тому чуть-чуть правди є, він трохи маніпулює. Але скільки йому Бог дозволив. І третій гріх, який йому пропонував диявол, це гордість життєва. Пам'ятаєте, що він йому пропонував? Це він мав на увазі гордість життєву. Він взяв Ісуса на крило храму. В Єрусалимі храм, от його побудував, перший храм побудував Соломон, він був спалений Вавилонською імперією. Другий храм побудував Ірод. Він будувався сорок шість років. І теж був дуже славний, дуже-дуже славний. От. Кажуть, що може відбудується і третій храм. Зараз там стоїть мечеть Омара, мусульманська святиня, але й деякі дослідники Біблії стверджують, що якось там має бути побудований третій храм. До речі, в бюджеті Ізраїля на двадцять четвертий рік, я читав в інтернеті, вже є забитий бюджет на побудову третього храму. Як воно буде, поки ми нічого не знаємо. Це буде дуже з мусульманами якесь непорозуміння серйозне. Бо Омара стоїть на, на території храму. І він бере його на крило храму і каже: кинься вниз, бо написано, і цитує дев'яностий псалом.
Бо ангелам твоїм заповідає, і вони на руках понесуть тебе, і ти не стукнешся об камінь. Ангелам точно цитує Біблію. Бачите, диявол деколи, щоб людину зблазнити, тобто людину звести з дороги Божої, о, з істини, диявол може цитувати Біблію, указується, але й толкує її по-диявольськи. По-диявольськи. Тому, в тому змісті написано, що Господь буде оберігати і без його волі нічого не станеться. Навіть коли, якщо десь будеш падати, то Господь підтримає, захистить. Скільки є в нашому житті, в моєму житті, я знаю, є багато випадків, коли смерть в очі дивилася, і Бог вступився. І Бог захистив. Ангел його вступився. Там мається на увазі це. А знаєте, як диявол йому приподніс цей текст? Ось написано, ангели підхоплять, от, цитує йому дев'яностий псалом і каже, стрибай з крила храма, і ангели тебе підхоплять. І це гордість життєва, це щоб Ісус ніби себе показав, що Він сверхчоловік, що Він дійсно Бог, що Він от з храма, з храма злетів собі гарненько, приземлився, і от, значить, Він Бог. Щоб Ісус себе показав перед людьми. От на що Він бив. А Ісус йому відповів теж Божим Словом. Каже, е, написано, Господа Бога твого не спокушуй. Отак і написано. Тобто не роби свідомо зла, і Бог мене захистить. А як не захистить, ну то, значить, прийшов мій час померти, наприклад. Там нема написано в дев'яностому псальмі, бачиш якусь висоту, стрибай з неї. Ангели тут же тобі зроблять парашут, і ти приземлишся мирно тихо. Такого нема змісту там. Він підмінив зміст, він витлумачив по-своєму, аби Ісуса схилити хоч на якийсь гріх. Ісус, якби хоч би раз згрішив, Він не міг би бути жертвою умилостивлення за гріхи всіх людей. Чому? Йому потрібно було понести покарання за свій гріх. За свій гріх. Написано, плата за гріх – смерть. Йому потрібно було померти за свій гріх. Він не міг би помирати за гріх всіх людей. І тому диявол хотів, хоч би якось Ісус хоч разочок згрішив. Хоч разочок згрішив. Нема маленького великого гріха. Є гріх, то є гріх. Як то кажуть в народі, нема чуть-чуть беременних. Якщо вагітна, то вагітна. Так і то, якщо є гріх, то є гріх. Чи маленький він, чи великий.
І диявол хотів замазати Ісуса, вимазати, щоб в нього не було чистоти, не було святості. І вже він тоді не зможе стати жертвою милостивлення за всіх людей. І вже він не зможе відкрити двері в небо всім людям. Хто хоче в небо, сьогодні через Ісуса може попасти в небо. Хто хоче в Його ім'я було, було записано в книгу життя, сьогодні це може бути зроблено через Ісуса, дякуючи Ісусу. І диявол знав це. І тому він атакував Ісуса, аби Ісус хоч би раз грішив, хоч би раз грішив. І він не міг би бути вже тоді Спасителем світу. Все, вже не міг би. І знову двері в небо закриті. Люди остаються з ворогом своїм один на один. Ось, і отака була задача. Тому, дорогі друзі, урок для нас тут один. Ну, перший. Диявол Ісусу відповів кожен раз Божим Словом. Ісус знав Святе Писання. Ісус досліджував Святе Писання, вивчав Святе Писання. Пам'ятаєте, я вже говорив вам, що Ісус проживав земне життя як звичайний хлопець, як звичайна людина, звичайний мужчина. Ісус не проявляв свої атрибути божества під час земного життя, тому що одна із задач Ісуса була показати людству, небесам і диявольському світу, що можна на землі прожити і остатися чистим. Можна, навіть закон Мойсея можна виконати і остатися чистим. Він мусив це зробити. Він мусив. І він це зробив. І він це зробив. Він жив як звичайна людина. І тому він досліджував Боже Слово, він знав Боже Слово, і він цитував Боже Слово, коли диявол його атакував. Це великий урок для нас. І Біблія нас закликає, досліджуйте Писання. Біблія закликає, повчайся в ній день і ніч. Біблія закликає, блаженна та людина, яка думками своїми і вдень, і вночі є на зелених пасовиськах нашого пастиря. Вивчає, досліджує Слово, роздумує про Бога, має завжди Бога в разумі. То блаженна людина. І Ісус легко відбив атаку диявола. І диявол йому не зробив ніякого зла. Ніякого зла. Тому дай нам Бог таку благодать, такий розум вірний, такий розум благословений, щоб дуже полюбити Боже Слово і його вивчати, і його досліджувати, і всі атаки диявола відбивати Словом Божим. Написано у псальмах: Слово Твоє то є світильник, то є світло для стежки моєї. Коли ми живемо по Слову, то ми живемо в світлі. Ну і вертаюся ще до цих гріхів. Друзі, це правда, що ці гріхи є корінь всього. Наприклад, хочеться. Хочеться їсти, от диявол на цьому маніпулював. Хочеться ще щось, хочеться наркоти, алкоголю, хочеться чужу жінку, хочеться ще щось, ще щось хочеться. І диявол на цьому грає.
В нас можуть бути гріховні хотілки. Гріховні хотілки можуть бути. От він йому показує весь світ. От. А дев'ята заповідь каже, не завидуй, не бажай хати сусіда, майна сусіда, рабу сусіда, жінку сусіда. Не бажай, не заздри. Хотілки. І вони бувають досить гріховні, ці хотіння. І люди деколи думають, що це щось святе, і буває, залишає чоловік жінку, йде до чужої, бо хотілка появилася з нею бути. А, а до своєї вже, вже пропало бажання бути з нею. Бо вже диявол, напевно, попрацював, посварив їх між собою, а блудниця тут, як тут нарисувалась. І буває, розвалюються сім'ї. Через що? Хочу, не хочу, не хочу виконати слово, не хочу бути покірним, не хочу виконати заповідь, не хочу зробити, що Бог хоче, не хочу зробити те, що мені корисне, те, що мене благословить. Знаєте, що таке дисципліна? Дисципліна – це я сьогодні роблю те, що не хочу, а завтра маю те, що хочу. Оце дисципліна, де коли робиш те, що не дуже хочеться, хтось собі спить, валяється, а спортсмен йде раненько в спортзал. Хтось собі їсть, що хоче, а потім шкода здоров'ю, а хтось дивиться за дієтою. Тому, коли йти на хотілках, робити все те, що хочеться, диявол маніпулює на цьому і людину може дуже-дуже покалічити, обікрасти, побити і навіть згубити людину. Навіть згубити людину. Наркоман так дуже йде за тим, що хочеться, що рідну матеру може продати. Алкоголік з хати все може винести. Е, коли дух блуда попутав мужчину, залишить ніжну, гарну жінку, тендітну дітей і йде в світ білий. Бо там блудниця його поймала. Оце корінь цих гріхів. І гордість житейська. Оце третій корінь. Щоби бути вищим. Вищим, я якось в якомусь селі був, кажуть, як, як нова хата будується, так знаєте, як будується? Хоч на пів метра, щоб вища була, як в сусіда. Чуєте? Це і завість, і хочеться чуть вище бути за сусіда. От мене вища. Машина лучша, вкладає багато часу, грошей, ну чуть лучше машину купити. Дивиться на траву сусіда, в нього зеленіша. Йому кажеться. І вже робить, щоб в ньому. Гордість житейська, ох, як воно працює, ох, як вона багато зла робить. Коли люди хочуть показати себе мудріший, сильніший, впливовіший, більш значущий, і все, щоб чуть вище, чуть вище. А Ісус навпаки каже, випереджуйте один одного в пошані. Любіть один одного.
Поважай свого брата більшим за себе. Оце філософія вчення Ісуса. Меншим будь. Не краще тобі потерпіти щось раді миру, а не відбити, відвоювати щось, щоб доказати. Рідні, брат і сестра йдуть в суд і судяться, бо майно батька не можуть поділити. Брат хоче більше забрати. А сестра навіть інвалід, розказує це історію, не, не придумав. І він в неї хоче забрати. Ну навіщо? Аж суддя каже, вона має право, бо вона інвалід. А він не бідний. Хочеться доказати, що я можу, що я сильніший. І багато зла на цьому робиться. Це, оце три корені усіх гріхів. Усіх гріхів. Диявол на цьому маніпулює. Думаєте, нашу красуню Єву і прекрасного е, мужчину Адама не так диявол заламав? Так само. Так само. Показав їй плід, і написано, вона побачила, що він дуже гарний, цей плід, який Бог заборонив їсти. Взяла його, їла, і він дуже смачний. Похоть очей, похоть плоті. А гордість житейська, знаєте, яка в них була? Диявол каже, як ви вкусите цей плід, то ви пізнаєте добро і зло, ви будете як боги. І оце от почуття власної гідності. Я богинею стану, я буду знати добро і зло. А хіба ж ти, Єва, не богиня? Ти ж одна поки на планеті. І Адам, ви два боги. Ви всею планетою керуєте. Бог дав управління рослинний світ і тваринний світ. А диявол отак обдурив, обманув, вони зробили гріх і стали рабами гріха, духовно вмерли, вигнав їх Бог з раю. І вона потім пізнала, що таке смерть. Каїн вбив Авеля. Від непокори оце все. І диявол на це все нажав, показав, очі загорілись. З'їла смачно. І богинею стану. А хіба ж ти не богиня, красуня наша Єва? Ми як в небо прийдемо, отже ми з нею побесідуємо там, да? Скажемо, що ж ти, дорогая, дала дияволу місце, а ми потім так всі страждали. А нам Єва як скаже потім, а ви ж такими самими гріхами грішили. О, диви, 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 диви. А? Так що ми не дуже там будемо герої. <laughs> Вони втратили, вони втратили рай. Ісус вернув нам рай. І сьогодні з Ісусом може бути рай. І цей рай, перше всього, в наших серцях. Що таке Царство Боже? Це праведність, мир і радість у Святому Дусі. І я наголошую ще раз цей текст, що ми прочитали. Хто живе по слову, той перебуває повік. Хто живе по слову, той перемагає самі великі три страшні гріха.
Диявол таку людину не може втягнути в цей гріх. Не може, бо ця людина вирішила жити по слову. Диявол дуже може постелити, так знаєте, червону доріжку, і букетики, і музику. Давай, зроби цей гріх. Пам'ятаєте, Йосипу він пропонував? Давай, давай, через жінку. Згріши з жінкою Потіфара. А він каже, я не можу згрішити перед Богом. А він слова тримається. Я не можу згрішити перед Богом. Не можна це робити. Бог забороняє це робити. Хоч вона, можливо, теж була вродлива красуня, але й невірна була чоловіку. А він каже, я не можу перед Богом, і перед твоїм чоловіком я не можу так поступити. І вона його оклівітала і в в'язницю посадила. Отака була. Розумієте? І він по слову, і він не згрішив. Диявол його не втягнув в гріх. Да, він був в темниці, але Біблія каже, Бог був з ним. Бог був з ним. І що? І Бог вивів його з темниці і посадив в крісло прем'єр-міністра в тому ж Єгипті. Це зробив Бог. Він вірність Слову Божому проявив, а Господь свою вірність йому проявив, молодчинка. І Господь винагородив його дуже сильно. І він був дуже великим благословенням і для Єгипта, і для свого народу Ізраїля. Оце ж при Йосипові ізраїльтяни в числі сімдесят людей війшли в Єгипет. І через чотириста тридцять років вони вийшли з Єгипта два мільйони. І Бог їм дав ханаанську землю, де зараз там вони живуть, от, то то їхня земля Богом їм подарована. Так каже Біблія. Тому благословляю вас, шановні друзі, благословляю, щоб всі ви були переможці похоті плоті, похоті очей і гордості життєвої. Дай Бог нам таку силу з неба святу, силу Святого Духа, жити завжди по Його волі, по Його слову, і будемо жити вічно. Слава Ісусу Христу!
З кожним роком земля наша розмежована, ласкою Його святою обдарована, хай повніє твоя чаша миром у Христі, голоситься мирним хлібом Божій доброті. Ми бажаєм жити мирно людям на землі, хай летять завжди спокійно в небі журавлі, і Христа до свого серця всі прийміть, мир святий душі озветься, буде добре жить.